У Рівному зустрілися сусіди у турнірній таблиці. Обидві команди перебували у зоні перехідних матчів, і успіх у цій грі, хоча й не дозволяв переможцю її залишити, але безумовно додавав позитиву у подальшій боротьбі за виживання.
Якщо аналізувати ті ігри, які в нас були зіграні в Рівному, то, напевно, гра з Кривбасом могли б розраховувати на очки. Напевно, могли б розраховувати в домашній грі з Колосом. Непогані були відрізки, але, на жаль, не змогли взяти очки. Але в цілому виїзна перемога над Чорноморцем, тому десь насправді ми, напевно, маємо бути задоволені тим, що ми сьогодні маємо.
Привід для обережного оптимізму команді Олега Шандрука додавав той факт, що «Оболонь» ніколи дотепер не обігрувала червоно-чорних. Позитивні для господарів прогнози почали справджуватися вже з перших хвилин матчу. Рівняни заробили пенальті і успішно його реалізували.
Ну, звісно, неприємно пропускати по началу гри на гол. В принципі, как бы, ігра, можна так, розпочалася інтенсивно. І з нашого боку були, то есть, моменти, агресія ворота суперника. Але да, как бы, зараз на флеш-інтерв'ю как бы, теж казав, десь поля много підскользалися футболісти. І в тому моменті, коли було 11 метрів, да, наш футболіст підскользнувся.
Верес перейшов на улюблену гру на контратаках і за 10 хвилин забив друге. Втім, система відеоповторів допомогла арбітру прийняти рішення про скасування голу. Втім, це на настрій рівнян не вплинуло, воно й продовжували атакувати і досягли свого, збільшивши перевагу.
Да, ми трішечки видозмінили, розвернули трикутник всередині і з прицілом на те, що нам буде легше в цій схемі пресингувати суперника. І хотіли агресивніше зіграти якраз на півфлангах.
Потому обидві команди мали по декілька хороших нагод, аби забити, однак м'яч не влітав у сітку. Одразу по перерві кияни змарнували, мабуть, свій найкращий у матчі шанс.
Дуже важливо було как бы, забити м'яч, десь, може, хлопці вдохновилися, але да, десь були моменти, але опять как бы, у нас хромає десь реалізація.
Розв'язка в грі настала в її ендшпілі. Контратака рівнян 4 в 3 і Яго Сікейра ударом на техніку з лінії штрафного майданчика ідеально реалізував передачу Дмитра Шастала 3-0. Таким чином рівняни обходять «Оболонь» і підіймаються на 13-ту позицію у турнірній таблиці УПЛ. Ілля Томашевський, новини Рівного.